Тоже мене не принципово обогнать.
Олена, я скажу одне.
Это, знаете,
Більше сотні творчих робіт випускників Бердичівської художньої школи презентували у виставковій залі Музею історії Бердичева. Образотворче мистецтво змінює людину не тільки зовні, але й внутрішній світ, зазначають викладачі.
Да. Працюють діти творчо і завжди приємно знати, що їх підтримують вдома батьки. Головне – вміння бачити, не тільки очима, але й відчувати серцем інтуїтивно, і відчувати те, що вони хочуть передати, і той напрямок, який вони відтворюють, будь то імпресіоніст чи постімпресіонізм, або класичне мистецтво, що вони відчували і хотіли ці емоції донести.
Цьогоріч випускні дипломні роботи – то своєрідне оригінальне бачення, свіжий погляд, кажуть художники. Це тільки перші кроки, перші сходинки у становленні власного почерку і стилю.
А от коли малюнок, живопис, музика постійно, на протязі всього життя людина старається себе, себе виправити, щось прибрати, щось додати, щось сформувати, щось побачити інше. І на базі того всього побаченого, почутого формує свій почерк, свій погляд на це життя. От він починає цікавий бути абсолютно всім, тому що він зробив щось таке, що не робили до нього. От ця робота, ця виставка, мені здається, буде перша і, дай Бог, не остання, коли люди і діти почнуть викидувати все своє духовне, і ми будемо від цього тільки позитивно налаштовані і надихатися на творчі. Більше того, я скажу ще два слова, що всі митці, художники міста Бердичева і тільки міста Бердичева, треба вчитися і дивитися на митців, на початківців. У них ми будемо черпати історію, у них ми будемо вчитися, тому що в них ще немає такого поняття, як треба тримати олівець або як мішати фарби. Вони це роблять просто так, як їм це подобається, і у них виходить. А коли ми стаємо старшими, коли ми стаємо чимось з кимось, ми починаємо що-то таке делать, как бы, как бы не так. І виходить, ми завжди маємо копію, але не оригінала. Я за оригінал. Вчитися, малювати і творити так, як ти відчуваєш духовно.
Виставка випускників Бердичівської художки діятиме у Музеї історії Бердичева до кінця червня. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.